Уляна Кравченко, "Думка". Як палають в темнім борі ягідки калини, так любов палає в серці нені України. Як найкраща в темнім борі червона калина, так на всім немає світі, як та Україна, як далека, як простора наша Україна, в ній мені всі серцю рідні, всі одна родина, гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими. Тут дівчата, наче сестри, хлопці побратими. Тут і шум твій розумію, луже і діброво, а музикою для мене українське слово. Ой, музикою для серця, матінко ти Божа, є для мене наша пісня, українська мова. Тут і сад нам процвітає пишно і багато, луг в зелені оксамити прибраний, мов свято. За красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю, волю серцем всім молюся. З ясного глянь неба, матінко ти Божа, хай нам сонце волі сяє, щезне тьма ворожа. Поблагослови ти труд наш, глянь на нашу долю, по віках тяжких недолі дай здобути волю.